Вуркало. Ця іграшка існує ще з первісних часів, і вона колись використовувалася як шумовий ритуальний інструмент. Коли етнографи почали досліджувати Австралію і Океанію, то вони знайшли такі іграшки у Папуасі, вони їх використовували під час різних релігійних обрядів. І, наприклад, така іграшка використовувалася тільки чоловіками в певні дні, а жінкам і дітям навіть не можна було бачити і, і торкатися. Давно вже такі, таке значення іграшки забулося, але на Україні ще в двадцятому столітті дуже поширено дітки бавилися такими іграшками. Ми знаходимося в селі Княгининок. У нас тут новостворений музей історії села. Тут у нас представлені старовинні фотографії, старовинні іграшки і колекція іграшок, які відтворив я за етнографічною літературою. Ну, найбільше діти люблять різні рухомі іграшки. Ось у нас є кільце з кулькою, ну, ми кажемо на нього попадалка. Інший варіант цієї іграшки це є чашка з кулькою. Ось. Один із французьких королів, здається, Людовік чотирнадцятий, він навіть на, під час державних прийомів сидів такою іграшкою, бавився. Тобто це є міжнародна іграшка, характерна для різних народів Європи. Українці кажуть, це наша давня іграшка, десь французи можуть казати, це наша іграшка. Європейська назва більбоки. Один із самих цікавих експонатів – це ось такий возик. Я дуже довго полював за таким возиком. Мало того, разом з возиком мені вдалося придбати фотографії дівчинки, яка в цьому возикові каталася. Це такий традиційний возик, який були на Україні в дев'ятнадцятому столітті поширені ще, перша половина двадцятого століття. І такі возики дуже вони є характерні взагалі для всієї Європи. Вони вже давно не використовуються, але якщо ви знаєте, їх десь в квіткових магазинах стоять такі маленькі подібні возики, чи їх ставлять в садках, там ставлять на них квіти, тобто вони як деталь інтер'єру. Я багато років займався популяризацією народних ремесел, зокрема виготовленням писанки. Мені стало цікаво, що таке можна придумати, щоб було актуально круглий рік, тому що писанка – це більш так сезонно. Іграшка цікава дітям і влітку, і взимку, і ось я почав гортати етнографічну літературу, десь шукати колекційні зразки і почав сам відтворювати іграшки.
З самого початку, як я почав займатися іграшкою, я навіть не ставив собі ціллю, що я там їх зроблю там десять чи двадцять. Мені було цікаво відтворити кожну іграшку по одному примірникові і якби просто демонструвати дітям, які були іграшки в давнину, і таким чином їх якби навертати чи звертати їхню увагу до народної культури. А потім я зрозумів, що люди потребують. В першу чергу я почав виготовляти там для своїх друзів, знайомих, похресників. Потім навіть на ярмарках почав їх реалізувати. І ми тоді зрозуміли, що потрібно якось це все об'єднати. І ми створили такий проект «Українська іграшка», зробили спільноту на Фейсбуці, виставляємо фотографії з наших майстер-класів, інформацію про різні іграшки, описуємо літературу, з якою ми працюємо, для того, щоб ті, хто цікавиться іграшкою, щоб могли відкрити того самого Грушевського і почитати, тобто з першого, ну, з першого джерела від тих етнографів, які описали цю іграшку ще там на початку двадцятого століття. Також з іграшкою нам довелося представляти Україну за кордоном, в Польщі, ось в Туреччині були минулого року. При виготовленні іграшок, якщо не використовувати шаблонів, а точити на око, тоді іграшки виходять більш цікавішими. Бо, наприклад, іграшки, які точать десь там в Китаї привозять, вони всі одинакові, виготовлені на копірові, тобто вони не мають цієї своєї індивідуальності. А коли брати дещо різні заготовки, ніби одинакова іграшка, вона одна трішки довша, там ручки більші, менші, і від того іграшка стає цікавішою. Ну ось, качалочка готова. Для того, щоб розбиратися в етнографії, зараз можна навіть не їздити по селах, можна просто слідкувати за о ел ікс, тому що люди старі помирають, діти це виставляють на продаж. І потім, і можна зрозуміти, чи річ типова, чи річ унікальна, по тому, скільки є позицій. Тобто, якщо шукаєш п'ять років і тільки знаходиш одну, то це річ унікальна. Якщо їх там ткацьких станків є по кожній області там десятки позицій, це означає, що ця річ є досить така поширена. Ну, насправді речей старовини виставляють багато, але таких унікальних і цікавих речей досить мало, треба постійно слідкувати. Навіть знати, як вводити, тому що люди самі можуть не знати, що це за річ, і якимись такими ефемерними словами називати, там якийсь старовинний предмет, просто така назва. І тобто, скільки ти не будеш вводити, наприклад, там токарний станок, а він продається під назвою старовинний предмет. Тобто, ну, таке потрібно терпіння і тратити на це досить так багато часу, але все одно це простіше, чим, наприклад, їздити по селах і шукати по людях.
У нас є машина і возик, вони виготовлені в тридцятих роках на Буковині. Ці дві іграшки зробив тато для своїх дітей. І якщо хтось каже, що автомобіль – це сучасна іграшка, то ну, дивіться, вже скоро буде сто років, як на Україні діти бавилися авто. Що цікаво, подивитися знизу, дно машини дуже таке потерте. Це означає, що колеса неодноразово мінялись, навіть тут є сліди від гвіздків, тобто колеса відвалювалися, там тато чи дідусь їх заново прибивав і діти далі гралися. Іграшка – це є такий якби продукт, який може представляти Україну, тому що в нас край лісів, ну так може воно так звучить трошки помпезно, край лісів там, але фактично наша деревина вивозиться на захід, а з заходу до нас приходить якась мода на щось таке шаблонне, нецікаве, і ми просто копіюємо те, що є на заході. Те, що наша форма точених виробів, чи форма якоїсь столярки, чи іграшки, воно вже втрачається. І дуже шкода, коли його, ну, це автентичне не, не підтримують. Цей жарт, мабуть, про важке дитинство дерев'яні іграшки, він виник у радянські часи, коли з'явилася пластмаса, яка давала можливість там зробити якісь там мультиплікаційні герої відтворити, тобто вже дерево було не модним. Хоча багато старших людей підходять і вони так з теплотою згадують післявоєнні роки, коли їм тато чи дідусь виготовляли ті чи інші іграшки. Ой, це вже, кажуть, не збереглося, але так люди там аж сльози в очах, як вони це бачать, бо вони згадують, що вони таким бавилися. Дерев'яна іграшка, вона якби досить є модною, ця мода йде з Європи, з Америки, там де дерев'яні іграшки завжди були на такому почесному місці, і вони завжди там дорожчі, цінуються більше, ніж пластмасові іграшки. Ну, все одно доводиться дерев'яній іграшці конкурувати із пластмасовими, і весь час же ж пластмасові іграшки, вони якісь з'являються нові, з якимись новими функціями, тобто дуже буває важко, але скільки пластмасові б іграшки не з'являлися, все одно дерев'яна іграшка, вона лишається незмінною для багатьох, і надіємося, що в Україні також вона буде цінуватися, і те пластмаса не зможе витіснити дерев'яні іграшки із, з ігр наших діток.